Ми сьогодні вже зранку молилися про вас, як Верховного Головнокомандувача. І зараз я запрошую до вас на сцену сюди три особливих важливих групи. Перша – це культурні війська України, які нещодавно повернулися із турне по США, де вони дякували американському народу за підтримку. Ми будемо виконувати разом із вами, пане президенте, духовний гімн України. Також наші очільники церков, релігійних організацій. Я запрошую блаженнішого митрополита Епіфанія, главу предстоятеля Православної церкви України, єпископа Віталія Кривицького, Римсько-католицька церква України, Валерія Антонюка, голову Союзу церков Всеукраїнського євангельських християн-баптистів України, Станіслав Носов, єпископ церков адвентистів сьомого дня. Запрошую до сцени отця Андрія Хім'яка, Українська греко-католицька церква. Запрошую рабина Ігоря Синякова, єврейські громади України. Запрошую на сцену шейха Ахмеда Таміма, голову Духовного управління мусульман України, і Айдера Рустамова, Верховного муфтія Криму, Духовного управління мусульман Криму. І зараз ми всі разом, ми всі разом, військові, очільники церков, релігійних організацій, наша чудова команда культурного десанту, ми разом будемо звертатися до Бога через духовний гімн України. Запрошую всіх нас встати, піднятися. І зараз в завершенні нашого військового, дуже концентрованого і по-військовому нетривалого сніданку ми разом з президентом, з главою держави будемо звертатися через гімн «Боже великий, єдиний, нам Україну храни».
Боже великий.
Нам Україну храни, волі світу промінням її осіни. Світлом науки й знанням нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, світ свої ласки щедроти і на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро Світу щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Слава Україні! Героям! Слава Ісусу Христу! Дякуємо, друзі! Вітаємо всіх із першим військовим молитовним сніданком України. І сьогодні ми молилися тут про командування Збройних сил України, молилися про всі рода військ, про всі сили ЗСУ, про всі сили оборони та безпеки. І всім генералам, офіцерам, солдатам і старшинам, мічманам і адміралам ми бажаємо сьогодні Божого благословення і разом до перемоги і справедливого миру. Благословляємо, друзі, всіх зі святом, з Богом!